Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні ми послухаємо казку «Лисичка та глечик». А зараз треба відгадати загадки. Холодним та гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару і пускаю з носа пару. Що це?
Чай.
Чайник. Без тулуба два, біля тулуба два вуха, а голови немає. Що це?
Кастрюля.
Юля, правильно, молодець. А тепер послухаємо віршик. Називається він «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама, і знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Подивіться, це гончарний круг. На ньому з глини гончар виробляє горнятка, глечики. Ось бачите, горнятко, товстенятко, а тут уже глечик. Потім його кладуть до печі, в печі обжигають, і потім будуть гарні речі. Це називається гончарний круг. Повторіть. Гончарний круг.
Гарний круг.
Правильно. Далі послухаємо. А це горнятка-двійнятка. Горнятка-двійнятка. Звідкіль ви взялися, горнятка-двійнятка? З гончарного круга зійшли ми спочатку. А потім нам пензель боки розписав і жар у печі своїм духом обдав. А хто ж вас, горнятка, із глини, із глини ліпив? Дівчатка-близнятка з сім'ї гончарів. Подивіться, це горнятка-двійнятка. А для чого ж такі горнятка-двійнятка, як ви думаєте? Колись давно, коли людина працювала в полі, щоб принести їжу, насипали, сюди могли насипати борщик, а сюди кашу. І ось так несли на поле працівникам. Дівчинка, дочка несла татові або матусі їсти в поле. Але так і залишились оці горнятка-двійнятка. Хто виготовляв горнятка?
Мужчины.
Гончар. Повторюємо, гончар.
Гончар.
Гончар. А як гончар це робив? На гончарному крузі. Повторюємо, на, на гончарному крузі. А як використовують горнятка? Ось для чого нам оці горнятка всі? Для чого? Що ми робимо з цими горнятками? Що сюди ми можемо налити, насипати? Компот можемо налити?
Да.
Молочко можемо налити у глечик?
Да.
Водичку можемо. Так. А ось такої чашки горнятка ми можемо пити. А ось це, бачите, ось і тарілка. Це все зроблено з глини, зробили це гончарі, потім посадили у піч, там воно стало тверде, його прикрасили візерунками. Все це роблять гончарі і ось такі художники, які зробили гарні візерунки на цих гончарних виробах. А зараз у нас фізкульт-хвилинка. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашку варила? Варимо кашку? Ополоником мішала? Хвостиком накривала. Малих діток годувала. Добре. Всіх нагодували? Так. А зараз ми послухаємо казку «Лисичка і глечик». Жили собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати. На полудень взяли собі глечик молока. Прийшли на поле. Баба й каже дідові, де по це глечик з молоком поставити? Постав стара молоко в кущик. Баба послухала діда і поставила молоко в кущик. От пішли вони жати, жнуть та жнуть, а лисичка прибігла та й випила молоко. Але голови із глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: ну, глечик, пожартував та й буде вже, випусти мою головоньку, буде ж тобі, голубчику, буде. Не отстає глечик, що ти хоч роби? Підожди ж, проклятий глечик. Не отстанеш, так я тебе утоплю. Прибігла лисичка до річки глечика топить, бігла вона в річку, сунула голову у воду і набрався повний глечик води. Так глечик за собою воду і лисичку потягнув.
Уважно слухали? Хто прийшов у поле?
Где-то бабу.
Дід та баба, правильно. А що принесла баба в поле? Що вона принесла? Що там було? Вона принесла глечик. А що було в глечику?
Молоко.
Молоко. А що зробила лисиця?
Выпри.
Ви, випила молоко.
Пиво.
А що сталося потім з лисичею, з лисицькою? Куди вона одягла глечик? На голову одягла глечик.
А.
Вона змогла його зняти?
Нет.
А що ж глечик зробив з лисичкою? Куди понесла лисичка глечик? До річки, а глечик набрав води. Да. Скажіть, а лисичка правильно зробила, що випила молочко?
Нет.
Ні. І за це вона була покарана. Не треба було пити молоко, яке принесли дід та баба в поле, адже вони принесли собі, щоб потім поїсти, вони ж працювали. Ось така у нас лисичка була. Вона думала, що вона буде хитра, а була наказана. Подобалась казонька?
Да.
Так, а зараз давай роздивимось, які гарнятка гарні. Подивіться, які гарні вироби з глини. Всі вони чудові, різнокольорові. Так? А зараз повторюємо за мною, вивчимо маленький віршик. Добре? Такі гарні горщики, я прочитаю один раз, що з'їли би з борщиком. Горщики чудові, різні, кольорові. Повторюємо. Такі гарні горщики,
Такі гарні ложки.
що з'їли би з борщиком.
Тут є без борщика.
Горщики чудові. Повторюємо, горщики
Горщики
чудові,
чудові.
різні,
Пісні
кольорові.
кольорові.
І ще раз давай повторимо. Такі гарні горщики,
И гражные гусики.
Що з'їли би з борщиком.
Без борщика.
Горщики чудові,
Борщики чудові.
різні,
Вільні.
кольорові.
Кольорові.
Ще повторимо разочок. Такі гарні горщики,
Такі гарні горщики.
що з'їли би з борщиком.
Всі без борщика.
Горщики чудові,
Борщики чудові.
різні,
Вільні.
кольорові.
Кольорові.
Добре, молодці. Скажіть, будь ласка, а у вас які? Немає?
Есть.
Є. В них дуже смачно, смачна вода, коли стоїть. А ще в такі горщики на стіл, ось скоро буде свято, Різдва, ва- наливають у глечик нам що? Узвар. Все це наша <clears throat> традиції. Подобаються такі глечики?
Да.
Ага, так? Бачите, хто ж виготовляє такі глечики? Гончар.
Кончає.
Гончар. А з чого їх виготовляють? З глини.
Полина.
З глини.
Глина.
З глини. Ці глечики виготовляють з глини. І <coughs> ось такі гарні вироби роблять наші умільці, гончарі. Добре, молодці. Ну що ж, сподобалось заняття?
Да.
Що сподобалось найбільше?
Сказка.
Сказка тобі, казочка сподобалась. Добре, молодці, якщо вам казочка подобалась. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
Ну,
Дякую тобі.